Ти ж не хворий, ти не кашляєш, в тебе немає ніяких симптомів, ти просто не можеш стояти на ногах. Я лежав, і це був, напевно, найстрашніший день в моєму житті. Привіт, я Андрій, і мені 35, і я займаюся мистецтвом. Проблема в мене з моїми ногами була з самого народження. Принаймні, за словами моїх батьків. Я доволі пізно пішов. Якщо діти йдуть там в 10, 11, 12 місяців, то я пішов значно пізніше. Я більше повзав, ніж ходив. З самого дитинства у мене батьки завжди возили мене на масажі, тому що розуміли, що їм якби вони хочуть, щоб дитина ходила, повноцінно жила і тому подібне. Я пам'ятаю, як ми в лікарні на цих кушетках робили масажі і тому подібне. Ну, як в підсумку десь казали, коли я вже вступив на хореографію, казали, що в тебе дуже м'яка ступня, і я собі десь думав, що, можливо, там тоді в дитинстві лікарі, вони, я пам'ятаю, як вони мені дуже гнули, мнули, масажували, і, напевно, через то одна з причин, чому в мене ступня для балету така м'яка і правильно гнеться. Мама в підсумку признавалася в тому, що десь вона боялася, кожен день жила з тим, що, ну, якби розуміла, що є десь така ситуація, що може там не ходити, ну, була принаймні така ситуація, щоб десь не було. Ну, мамине серце завжди хвилюється за дитину. Десь років мені було 13, це було літо. Ми з хлопцями грали в футбол, ми грали в футбол довго. Напевно, годин 5 поспіль. Є однокласники чи з паралельних класів, чи там десь ровесники, які грали футбол на рівні Бог, а я був на рівні, ну, дуже маленькому, <laughs> скажімо так. Мене завжди останнього вибирали в команду, вже як нема куди, то це був я. Я того вечора забив кілька голів, там був величезний рахунок, бо все-таки там цих 4 чи 5 годин. Це був такий вечір, літній, пізній вечір. Я пам'ятаю, коли я прийшов додому, це був звичайний день, нічого особливого, був теплий вечір. Я ліг спати, зранку я прокидаюся, я вставати на ноги, і я назад впав на ліжко. Я знов вставати, я знов впав.
Мама була на кухні, я покликав маму, якби намагався голосом десь навіть не показати, але я дуже налякався, бо я не можу стояти. Я дуже налякався, і я почав: мам, мам. Мама прийшла, що сталося? Це ранок, це десь, ну це не був прямо ранок, це було десь година 10, 11, ну це літні канікули. І я кажу, я не можу стояти на ногах. Тобто це здивування. Мама відразу зрозуміла, в чому, ну, якби справа, що це щось пов'язано з ногами. Мама дуже налякалася, це було видно по обличчі, і теж намагалася мені це не показати. Я теж налякався і теж намагався не показати, щоб десь не вводити в ступор її. І мама спробувала мене потримати, мама тримала мене за руки, і я розумію, що я просто не можу встати, я не можу зробити навіть одного кроку, бо я розумію, що мама каже, ти лягай. Мама почала, ну, якби, ну, по ногах щипати і тому подібне, просто чи я відчуваю ноги, я відчував, все було добре. Мама там мене за пальці тиснула і тому подібне, чи ти чуєш, що я тебе зараз тримаю за палець, за який палець, закрий очі і тому подібне. І я це чув. Мама викликала лікаря, прийшов лікар, подивився, послухав, сказав, що не розуміє, звідки взагалі, ну, якби, запитав, що було напередодні, яка ситуація, чи не хворів, чи не було якихось грипу, чи не було якихось таких от речей, і ну, типу, що могло десь дати ускладнення на ноги і тому подібне. Тобто він так само знав цю всю історію з дитинства і, ну, одним словом, він пішов, виписав якісь там таблетки, виписав постільний режим, бо ж ти ж не хворий, ти не кашляєш, в тебе немає ніяких симптомів, ти просто не можеш стояти на ногах. Тому в першу чергу, що порадили, це просто цей день лежати, а якщо десь буде гірше, або краще, або як, то вже звертатися до самої лікарні, до лікарів там і тому подібне. Я лежав, і це був, напевно, найстрашніший день в моєму житті, тому що стільки думок. Ти вчора грав в футбол, ти вчора бігав з хлопцями, а сьогодні ти не можеш ходити. Ну, тобто, як це? Інвалідний візок, ти молодий хлопець, це може статися от з ким завгодно десь там, але тільки не ну як же? Я лежав днів 5, дуже багато передумував, добре, якщо я буду на інвалідному візку, чим я буду займатися? Ну, тобто там комп'ютерів на той час ще не було. Були вже, з'являлися перші комп'ютери, але це якби не в моєму випадку. Я себе психологічно змушував: Андрій, ти будеш ходити. Я прямо говорив, як сам удома. Я не боюсь, я не боюсь, я буду ходити. Мені принесли милиці, костилі і дві ноги я отак от якось перебирав. І після тижня часу я вчився, тримаючись за шафу, за двері, за кухонний набір і тому подібне, я себе змушував психологічно в першу чергу, що хоча б недовго, хоча б навіть просто пройтися. Я розумів, що мені треба ногам дати відпочити, якби я намагався, наскільки це можливо, намагався завжди лежати, максимально часу лежати, але пора вставати, бо ноги атрофуються. Ну, якби я на той час навіть якось, <laughs> я десь зараз в шоці, що Я думав настільки вже по-дорослому, і я розумів, що мені треба. Я казав, знайдіть мені костилі, я буду на них, але я однозначно буду ходити. Після тижня часу я почав заново крок, крок за допомогою батьків, за допомогою, коли вони не бачили, бо вони весь час сказали, що лежи, тобі треба лежати, якби і тому подібне, але коли вони не бачили, я намагався пройтися по хаті. В той момент я собі пообіцяв, що я точно не буду, ну, максимально буду веселим, щасливим, якщо я заново піду, я буду в цьому житті намагатися, ну хоча б, як казав Кузьма, не робити людям якихось прикростей, а якщо ти можеш ще чимось допомогти, то це взагалі буде шикарно. Я не знаю, що це було, якби я не дуже хочу повертатися і розумію, що якщо би десь, що цей момент так само, як тоді прийшов, так само може прийти і зараз. І в будь-якому випадку я не хочу. Пообіцяв, що я точно буду робити максимально життя яскравим, настільки, наскільки я зможу. І я старався це робити, ну от прямо від того моменту десь не... Звичайно, воно все забувається. Воно через рік я вже намагався про це взагалі не згадувати, навіть ніколи нікому не казати, що я десь там лежав, що я десь там якби не такий, як всі. Ну і врешті-решт я вступаю на хореографію <laughs> у 2004 році, так склалися обставини, це дуже-дуже довга історія, це було дуже багато передподій до того моменту, але я розумію, що з 2004 року мене боліли ноги щодня. Я не давав собі спуску, і я розумів, що в першу чергу це якийсь такий психологічний момент. Я налаштовував себе кожен ранок, я вставав, я йшов на пари з хореографії, у нас було по 4 пари, плюс потім робота в театрі нашому Івано-Франківському на хореографії, артист балету. І я не давав, навіть попри те, що я міг падати від втоми, в першу чергу через ноги. Я не давав собі спуску, тому що я розумів, що сьогоднішній день може бути в такій якості, коли я на ногах, він може бути останнім. Не останнім в житті, але останнім, коли ти його проживеш реально так, як ти би хотів його прожити. Саме тому свідомо я відмовився від куріння, від алкоголю. У мене немає просто на це часу, я хочу реально... Я не приймав за своє життя жодного виду наркотиків ніколи. Я знаю, як збоку пахне травка, наприклад, але я знаю, що це там марихуана. Я починав, як всі, курити, там, ховатися і тому подібне, але потім я зрозумів, що стій, ким ти будеш через 5 років? Тобі треба потратити купу грошей. В мене не була багата сім'я, відповідно, я розумів, що мені ці гроші, ну, потрібно буде якимось чином здобувати. Я навіть дотепер живу якимись такими, ким ти себе бачиш через тиждень, через рік, через 5, в 60, якщо доживеш.
Дуже багато людей, вони, от якби я повернувся на 20 років назад, я би змінив те, те, те. А я хочу так зробити, я себе десь так кидаю на 20 років вперед, ким ти хочеш бути там, а сьогодні вертаюся сюди і стараюся прожити життя так, щоб без шкодувань, тому що назад час не повернеш, можна жити сьогоднішнім і майбутнім. І завдяки цій професії хореографа я взагалі на 4 роки я прожив фактично в Туреччині. Я танцював, я мав головні ролі, і це все У мене немає особливого таланту до танців. Це є людина талановита, їй треба займатися менше будь-якою справою, а є людина, яка пахар, і їй треба займатися. Я змінював на перших курсах хореографії, та на всіх курсах, поки я вчився тут або в Києві в Поплавського, я змінював по 4 футболки за пари. Я міг, ну, тобто, з мою футболку я викручував, і я мав з собою 4 футболки, ось це чисті, <laughs> ось це вже в пакеті не зовсім чисті, <laughs> вони вже мокрі. Люди їздять відпочивати в Туреччину, а я їздив туди, відпочивав по півроку на морі. Ну, тобто, я робив себе сам. Я просто впахував, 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 не звертаючи увагу на біль. Боліли ноги завжди, круглорічно. Одного разу, я пам'ятаю, це був десь, напевно, липень. Липень, коли я перейшов з першого на другий курс, я йду біля ратуші, це така тепла погода. Я йшов між ратушею і РАКСом, ЗАГСом нашим, і я пам'ятаю, я ловлю себе вперше на думці за рік, що мене сьогодні не болять ноги. Я вперше себе ловлю на думці, там 2005 рік, що мене не болять. Я йду, мене не болять ноги. Я не вірив, просто сонце світить, люди, відразу піднявся настрій. Це було дуже класно. Ну, якби я вже другий відпочинок, це ось на зараз на... Я дуже тішився цьому локдауну з березня, бо я вперше за 15 років я реально відпочив, бо я не міг собі дозволити відпочинку. Ну, просто всі, хтось завжди, в мене таке життя, що хтось завжди телефонує. Я радо погоджуюся на будь-які проекти. Знову ж таки, в першу чергу через те, що це може бути останній день, і не тільки в такому статусі, це може бути останній, в принципі, твій день. Тому я завжди намагаюся зробити так, щоб... Я вірю, що один в полі воїн, і на своїй війні я воїн.